Вчора ввечері помітив в парку Перемога, що на кургані Безсмертя зникла табличка. Якось непомітно вона зникла. Я частенько тут ходжу, якось звик, що вона там є і все. Тобто я не знаю, коли її прибрали звідси, але зараз її тут немає. Табличка була українською мовою, але щось там було про Велику Вітчизняну війну. Мабуть, саме через це її прибрали. Поки Україна бореться з реальним ворогом, в тилу борються з пам'ятниками, з могилами. Не знаю, правильно це чи ні. Могло почекати трохи. Сподіваюся, що скоро поставлять нову табличку з правильними словами, з правильним текстом. Я пам'ятаю, як нам ще в дитинстві казали, що не можна залазити туди наверх, на курган. Він був трохи інший, просто насипаний, без цих мармурових плит, без штучної трави. Що там е, рештки загиблих воїнів, ну, з різних могил, з, зі всього Союзу, ну, з, з деяких могил звезли сюди, і там вони були всередині поховані. Чи рештки, чи просто зем... а, земля з могил братських. Щось таке. Ну, тобто, я ще з дитинства пам'ятаю, що не, не можна туди залазити, це не красиво, це гріх, це як могила для мене було. Ну і але на могилах, бачите, можна прибирати таблички, міняти їх, чи просто прибрати, я не знаю. Подивимось. дев'ятого травня вона тут була. Це я точно знаю, бо я знімав відео. Зараз її немає, ось так, такий вигляд має. Курган Безсмертя. Дивно ж інше, що я читаю новини, якісь фейсбуки, пабліки. Я ніде не бачу інформацію, просто прибрав і все. Ніхто нічого про це не пише. Раніше якось було більш відкрито. Щось робили і писали про це, а зараз все тишком, нишком. Вночі може, може вдень. Ось така історія. Тобто курган Безсмертя вже буде трошки інший. Він вже міняв свою форму. Буде інша у нього табличка. Сподіваюсь.
Пішліть, е, поспускайтесь.
Горки.